Сьогодні ми розглянемо оператор розгалуження на мові програмування PascalABC. У фільмі ви дізнаєтесь про опис розгалужених алгоритмів мовою блок схем, про оператор розгалуження, його повну і неповну форму, а також про можливості застосування оператора при розв'язанні задач. Ви бачите на екрані програму із умовним оператором. Ось він. Оператор розгалуження створений для того, щоб в програмі була можливість прийняття рішень. В цій програмі, якщо ввести додатнє число з клавіатури, то програма намалює лінію. Якщо ввести з клавіатури від'ємне число, то на екрані ми побачимо прямокутник. Запустимо цю програму. Отже, зараз він хоче, щоб ми ввели число. Вводжу додатнє число п'ять. Enter. Ви бачите лінію. Закриваємо вікно. Вводимо іще одне число. Мінус три. Enter. Ми бачимо прямокутник. Загальний синтаксис цієї керуючої конструкції ви бачите зараз на екрані. Спочатку йде слово if, яке перекладається з англійської якщо, після якого йде умова. Вона може бути істинною або ложною, тобто може виконатись або не виконатись. Після умови йде службове слово then, що в перекладі з англійської означає тоді. Потім всередині контейнера begin і end перелічуються команди або оператори, які виконуються в тому і тільки в тому випадку, якщо умова виконується. Для команд, які треба виконати в тому випадку, якщо умова не виконана, передбачена гілка else. В перекладі з англійської інакше. Отже, підкреслюю, службові слова begin end обов'язкові тільки в тому випадку, якщо треба виконати у блоці програми кілька операторів. Якщо оператор тільки один, то begin end можна не використовувати. Тоді оператор розгалуження буде мати ось такий вигляд. Буває так, якщо у випадку невиконання умов не передбачено які-небудь дії, то програма просто переходить до команд, які йдуть за службовим словом then. А відгалуження else не використовується. Використовують умовний оператор в неповній формі. Ви зараз бачите його на екрані. Гілка else відсутня. Ще раз повторю, службові слова begin і end потрібні тільки в тому випадку, якщо після службового слова then треба виконати кілька операторів.
Якщо цей оператор один, то операторні дужки begin-end не потрібні, і оператор буде мати ось такий вигляд. Ви бачите на екрані блок схеми, які зображують розгалужений алгоритм. По-перше, це ромб. Якщо ми бачимо ромб, то це значить, що в нас розгалуження if на мові програмування Pascal. Так, це на мові Pascal then. Після слова then є кілька операторів. Потім іде гілка else, тобто ні. І після else два оператори, так само, як на блок-схемі. Мається на увазі не тільки два, а два і більше. Отже, if, then, else. Так само буде і з оператором неповного розгалуження. Але тепер гілка ні не містить операторів. Розглянемо, що таке умова. Умова – це нерівність або кілька нерівностей, пов'язаних логічними операціями. Логічні операції ми будемо розглядати на наступному занятті. Наведемо приклади умов. Х додатнє число. Нагадую, додатнє число в математиці це число, яке більше нуля. Отже, умова буде виглядати ось таким чином. Відповідно, х більше нуля? Так. Значить, це число додатнє. Y менше нуля? Так. Значить, це число від'ємне. Парне число – це число, яке при діленні на два дає в остачі нуль. Щоб знайти остачу, використовуємо операцію мод. B мод два дорівнює нулю? Якщо відповідь так, то це число парне. С мод два не дорівнює нулю, значить число не парне. А кратне семи – це значить, що при діленні на сім в остачі буде нуль. Розв'яжемо завдання. Число вводиться із клавіатури. Якщо воно додатнє, намалювати лінію. В іншому випадку намалювати прямокутник. Складемо блок схему. Починаємо блок схему із еліпса зі словом початок.
Після цього ми повинні ввести з клавіатури число, хай буде А. Тобто малюємо паралелограм із літерою А. Тепер ми обов'язково повинні перевірити це число додатнє, тоді намалюємо лінію, або від'ємне, тоді ми намалюємо прямокутник. Перевірка умови – це ромб. І умова в нас буде А більше нуля. Відповідей може бути дві – так або ні. Якщо відповідь так, А більше нуля, так, тоді треба малювати лінію. Якщо ні, то це означає, що треба малювати прямокутник. Тепер ми завершили роботу нашої програми еліпс зі словом кінець. Запишемо цей алгоритм мовою програмування PascalABC. Тобто створимо програму. Почнемо нашу програму зі слова begin. Після слова begin є введення з клавіатури числа А. Оператор введення з клавіатури read. Тепер в нас є ромб. Ромб – це умова if. Якщо є умова, то відповідь може бути так або ні. Якщо так, то малюємо лінію. Тобто then лінія. Якщо ні, то малюємо прямокутник. Тобто else rectangle. І тепер вже ставимо кому з крапкою. Увага! Весь оператор, який ви бачите зараз, із трьох рядочків можна писати в один. І тільки в кінці оператора кома з крапкою. Отже, кінець. Але це не вся програма. Обов'язково треба, щоб в ній був розділ описів, тому що є змінна А. Оголошуємо цю змінну var A integer. І обов'язково оголошуємо графічний режим. Інакше ми не зможемо малювати лінію і прямокутник. Uses Graph A B C. Ось тепер наша програма повністю складена. Ви вже бачили цю програму, введену в середовище PascalABC. Якщо її запустити, то ми отримаємо вікно, в якому нас просять ввести число. Я вводжу число додатнє і отримала лінію. Отже, якщо ввести від'ємне, то повинно бути прямокутник. Enter.
Програма працює. Змінимо нашу задачу. Зараз ви бачите нову умову. Тепер, якщо число додатнє, то треба намалювати лінію і еліпс, а в іншому випадку прямокутник. Тепер до нашої блок-схеми додамо іще один елемент. Це буде оператор еліпси. І він виконується по гілці так. Отже, тепер це прямокутник і всередині еліпс. Отже, так це then. Тепер, тепер додамо малювання еліпса у нашу програму. Це процедура еліпси, і в ній чотири аргументи. Я беру будь-які точки, які мені захочеться. Тепер я розумію, що за гілкою так є два оператори, тому їх обов'язково треба взяти в операторні дужки begin і end. І тепер, увага! Після операторів еліпса і line обов'язково ставимо кому з крапкою. Додамо рядочки до нашої програми у середовищі програмування. Це буде begin, процедура ellipse і end. Тепер запустимо програму. Вводимо додатнє число, ну, наприклад, п'ятнадцять. Enter. Ми бачимо на екрані лінію і еліпс. Закриваємо. А тепер спробуємо прибрати ось ці операторні дужки begin і end і запустимо програму. В цьому випадку вона видає помилку. Тепер ви повинні розуміти, що в програмі з розгалуженням виконуються не всі команди. Виконуються команди або за гілкою then, або за гілкою else. Все це залежить від того, чи виконалась умова, чи не виконалась.